Привіт! Це відео буде чуть коротше попереднього, ви ж дивились попереднє. Я все ще не вигадала на фон чогось цікавого, крім dressuptober, який скоро закінчиться. В наступному відео я підіб'ю підсумки цього челенджу. А ще тепер в мене є вкладка спільноти. Заходьте туди деколи, зайві пропозиції і лайки не завадять. Минулий розбір стереотипів реально наробив трохи нервів, хоча, здавалось би, задача роз'яснити елементарні не для всіх речі. Тепер я розумію, чому інші автори сміються з них, а не розбирають. Тому зроблю простіше для себе, знайшла якийсь списочок. Кожен стереотип буду оцінювати за тим, наскільки він неправдивий. Малювання не робота. десять з десяти – це просто заперечення дійсності. Навіть не кам'яний вік, в який люди вже щось малювали, це щось доісторичне. Чи, можливо, паралельна реальність. Художники мають мати виставки і бути в арт-тусовках. вісім з десяти деякі так мають можливість і бажання жити. Але чому хтось все ще тримає в голові ось це «той то має так-то жити, то-то робити, бо я так знаю». Не втручайтесь в життя інших, ви ж живете і робите, як самі хочете. Художники роблять свої роботи під чимось, часто п'ють і курять. дев'ять з десяти. Не виключено, але це далеко не у всіх. Є купа інших джерел натхнення. Художники дивні. нуль з десяти. Я дивна, судіть всіх художників по одній людині. Це дуже коректно. І взагалі, ось так от. От, розходимося. <clears throat> Останній стереотип. Талант існує. десять з десяти. Талант існує тільки для тих, хто вважає малювання не роботою, бо типу талант все робить за людину. Але ні. Дякую за перегляд і бувайте.